Ігор Сікорський – людина, яка підкорила небо, видатний авіаконструктор, один з тих, кому світова авіація завдячує самим своїм існуванням. Сконструйовані ним літальні апарати, зокрема перші у світі багатомоторні літаки «Грант» та «Ілля Муромець», стали початком розвитку всієї важкої авіації – пасажирської, військової та вантажної. Крім того, саме Сікорський винайшов літаки-амфібії та одногвинтові гелікоптери, перетворивши своє ім'я в знаменитий міжнародний бренд. Гелікоптери Сікорського вперше здійснили перельоти через Атлантичний Тихий океани, були прийняті на озброєння у США, Великобританії, Франції. Його блискучій кар'єрі авіаконструктора і успішного підприємця не перешкодили навіть численні переїзди та історичні катаклізми. Сікорський народився в Києві і кілька років навчався в політехнічному інституті, де вперше спробував спроектувати гелікоптер. Він створював свої знамениті багатомоторні літаки, а пізніше вирішив емігрувати, тому що країні Рад виявився непотрібним, переїхавши спочатку до Франції, а потім до США. Саме в Америці Сікорський створив власну компанію, яка на багато десятиліть стала світовим лідером літакобудування. Удостоєний понад 80 різних високих нагород, володів рідкісною відзнакою, меморіальним призом братів Райт. Почесний доктор багатьох університетів світу. Ім'я Ігоря Сікорського увіковічнене у назві кратера на місяці. Нагороджений найвищою нагородою Міжнародної організації цивільної авіації. Ім'я Ігоря Сікорського присвоєно авіакосмічному ліцею Національного авіаційного університету, Міжнародному аеропорту Київ, Національному технічному університету України Київський політехнічний інститут, вулиці в Києві, Дніпрі, Хмельницькому. Весь перебіг історії та трагічний досвід нашого часу свідчать, що людський інтелект і передова наука не здатні визнати і безсилі протистояти зловісній небезпеці духовного зла, а наукові відкриття та інженерні винаходи можуть стати слугами зла, допомагаючи поширювати страх і ненависть в безпрецедентних масштабах. Фото Ігоря Сікорського представлене у фотогалереї у посольстві США в Україні поруч з такими відомими американцями українського походження, як Міла Йовович, Дастін Гофман, Девід Духовний, Боб Ділан та інші.
Більше про постать Ігоря Сікорського ви можете дізнатися з книг, які представлені в фонді нашої бібліотеки.